Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, я з України. І сьогодні хочу е, запропонувати вам відео огляд паперу від Mintay. Я збираюся працювати з цим папером, тому, поки я його зовсім не порізала, пропоную вам його подивитися. Я вже показувала цей свій блокнот. І е, я розповідала, для чого він мені потрібен, що я хочу сюди записувати свої скрапові ідеї, різні плани. І сам блокнот я зшила, самий, сам блок я зшила, зробила для нього обкладинку, але е, на цьому все зупинилося. І е, блокнот я зробила вже майже місяць чи два тому, і я вже почала в ньому писати, а обкладинки все нема, бо я не могла вирішити, яку я хочу її робити. І я подивилася папір, який в мене є, бо папер я тут придбала, його в мене досить, вже досить багато, але я нічого з ним не роблю, я його збираю. І ем, я проти такого ставлення до скрапбукінгу, я проти колекціонування, тому я вирішила, що треба передивитися весь свій папір і вибрати той, в якому стилі я хотіла б оформити цей блокнот. І я вибрала одну колекцію від Mintay Papers, з якою я б хотіла попрацювати, і мені було б приємно, аби мій блокнот був оформлений саме цим папером. І, як ви можете побачити, я вже обтягнула обкладинку тканиною. І ця тканина, вона підходить за кольором до паперу, який ми зараз будемо дивитися. Блокнот приберу, дістану папер. І це ось така колекція Written Memories. Не знаю, чи правильно я прочитала, на екрані написано, то можете самі подивитися. І на папері написано, що це двадцять перший рік. Я не знаю, коли ця колекція вийшла, я якось за цим не слідкувала. Мені сподобалась її кольорова гамма і мені сподобалась дизайни, то я її собі купила. Це звичайний папір від Mintay, плотність двісті п'ятдесят грамів, в мене набір тридцять на тридцять, дванадцять двосторонніх листів. Тобто дванадцять дизайнів, шість двосторонніх листів повторюються два рази. На зворотньому боці обкладинки є елементи для вирізання, і в звичайних наборах від Mintay таких вирізалок лише один лист. В наборі це лише бонусний лист, тому якщо я планую робити альбом, то я намагаюсь купити ще один аркуш для вирізання. І я так і зробила, в мене є ще один додатковий аркуш. І це аркуші, які друкують спеціально окремо, і в них є теж своє тло. Не бачу, як передає камера, але це насправді Такий дуже-дуже блідорожевий з кракелюром. І елементи для вирізання такі самі, як на бонусному аркуші. І що тут ми можемо побачити? Перше, тут є друкарські машинки, такі самі, як на прев'ю самого набору. Є дві друкарські машинки. Далі є якісь блокноти, якісь книжки, ручки з пером, листи, конверти, ще щось для написання листів або для записів яких, якихось споменів. Також є щось типу відбитків на сургучі. Ну і ще є лупа та вінтажний телефон. От, такі вони досить цікаві в акварельній техніці. А, є ще квіти в стилі мінтаю, гарно пропрацьовані. В принципі, мені дуже подобаються, і я вже один такий аркуш повирізала. Бо, як я сказала, я ж планую оформлювати блокнот. От, далі дивимось сам набір. Перший аркуш, вони всі цілком в стилі мінтаю, тобто ті самі великі композиції, вони кутові і якесь тло. Окрім квітів та друкарських машинок та всілякого приладдя для написання листів, тут є ще щось, щось типу мережева. Зворотній бік, ось такий аркуш великий з якимось листом. Тобто на е, аркуші в клітиночку чи в полосочку, в линієчку е, гарним почерком щось написано. Далі лист, в якого тло з газети, і на ньому велика друкарська машинка. Теж в стилі мінтаю. Для альбому це буде важко примінити, але можна задійствувати свою фантазію та щось з цим вигадати. І є квіткова композиція на самій машинці, і вона є згори. Так, теж дуже цікаво виглядає. Зворотній фон, дамаск блідо-зеленого кольору та ще якісь плями. Як я вже казала, цілковито в стилі мінтаю. Далі отакий лист, тут розгорнутий блокнот, де є вже якісь листи, якісь бланки і композиція з квітів внизу та згори. Зворотній бік, просто линійка, якийсь великий бланк. І, як я показувала в кав... про кавовий папер, то щось типу такого, такі якісь плями, наче від кави.
Далі лист з квітами. Гарні рози в акварельній техніці на блідо-рожевому тлі. І виглядають вони гарно, вони досить крупні, але вирізати їх буде складно, бо ці маленькі листики, вони надто маленькі. Шукаю, чим би показати. Складно буде їх вирізати, бо, незважаючи на це, що сама композиція досить велика, але елементи замалі. От, зворотній бік теж дамаск, але це вже блакитний, і він по тоновій гаммі збігається з зеленим. І є в колекції, окрім рожевого, зеленого, є ще такий, такий блакитний. Теж цікаво виглядає. Далі теж квіти, і тут вже великі композиції. Квіти великі, але оформлені вони листям, яке вона, листики теж великі, але в них досить тонкі ніжки, і теж вирізати, як мені здається, буде складно. Але ось тут вже можна спробувати. І ще одне обтяжуюча, обтяжуюча обставина – тло блакитне. То теж треба буде дуже ретельно вирізати, аби в цих білих квітах не було блакитного контуру. Але так сам, сам лист теж гарний. І зворотній бік клітинка рожева, рожева клітинка. І останній аркуш – це карточки. Вони всі теж симпатичні, і всі ці елементи теж можна повирізати. Якщо не використовувати карточки як карточки, то всі ці елементи, всі ці композиції можна повирізати. Вони всі різні, жодна не повторюється. І зворотній бік, тут рамочки. Теж, по-перше, є рамочки, а по-друге, в кожній рамочці є якийсь фон, і фон ззовні та всередині не збігається, вони різні. Тобто, якщо вам бракує фонових листів, або фонові листи такі фонові є в колекції, але там вони крупніші. А тут тло більш, більш-менш <laughs> зменш, зменшений розмір цього тла, то теж може знадобитися якось при роботі, можна це якось використовувати. Ось що я хотіла сказати. І теж є ось така рамочка ніби для фотографії. Саме цей дизайн часто трапляється в колекціях від Mintay. Ось, це був останній лист, далі ще шість, і вони повторюються. Ось такою колекцією я планую працювати, коли буду оформлювати свій блокнот. І, як я вже сказала, я вже почала вирізати, тому я цей огляд і знімаю. І тканина, яку я обрала, вона збігається за тоновою гаммою цієї колекції. І мені подобається, як це буде виглядати. Ось я обрала цю зелену друкарську машинку, і мені здається, що досить гарно вони підходять один до одного. А зараз ще покажу форзаци.
Отакий форзац в мене буде. І е, на камеру більш яскравий виглядає цей папір, він е, не такий яскравий в житті. І теж за тоновою гамою вони збігаються з тканиною і з папером, то мені здається, вийде гарно. Ну, подивимось, що вийде, то вийде, буду користатися блокнотом таким, який він буде. На сьогодні це все, що я хотіла розповісти. Дякую вам за перегляд, дякую за увагу і за підтримку. І буду з вами прощатися. На все добре. До побачення. Пока!